Дане відео знімається з ціллю огляду книг, які я отримала на 11 клас і їх стану. Бо, якщо що, якщо там вже є якісь ці, я не хочу пояснювати, що це я зробила, не я зробила, а хтось інший. Ми почнемо з української мови, рівень стандарту. По цьому всьому книжка виглядає досить добре, досить новою. Так що єдине це ось ці, я думаю, їх можна задати задирками, які я потім заклею скотчем. Я не оглядав книги до цього відео, просто тому що я тільки що вернувся додому. Сьогодні 1 вересня 2025 року. Так що так. Мистецтво, рівень стандарт, профільний рівень. Книжка не оприділилась, якого рівня вона хоче бути. По стану, по вигляду вона теж добре. Це, мені здається, нам вже цю давали. Мені здається, це та сама, бо це 10 і 11. Але хто його знає. Стан добрий, стан красивий. Anyway. Зарубіжна література має обкладинку. Обкладинка не в дуже стані, так що я, скоріше всього, її зніму. Обкладинки я не заміняю, бо, скажімо так, я не хочу тратити гроші на них. Стан книжки досить гарний теж. На жаління я нічого не маю. Все дуже красиво. Все в порядку, єдине, що зніму обкладинку. Наступна українська література теж стандартного рівня. Тут вже видно, що титульна сторінка, скажімо так, трошки вирвута. Я, в принципі, якось заверну її, постараюсь, щоб воно не стирчало. Проте стан сторінок не дуже, бо тут видно, ніби щось проляло.
Там на деяких сторінках навіть я бачив жовтизну трошки тут. Не сильно видно, але вона була. Бо я на перерві між цим відео зупинив його, щоб подивитися, що ми будемо читати. Так що, так. В принципі, стан не дуже поганий, але це дуже добре. Але сторінки трошки бажають кращого. Фізика. Обкладинку я теж міняти буду, бо тут її вже навіть склеювали. Що це воно є? Але знову ж таки я міняю обкладинку. Не міняю, я знімаю обкладинки всім книжкам, які отримую, бо мені з обкладинками просто невдобно. Стане їй обкладинку зазвичай не дуже. Тут трошки або замалювати, або скажу, щось заклеїти, замалювати. Всередині книжка досить добре. І я ні на що не жаліюсь. Єдине, що зняла обкладинку, бо стан. Попробую замалювати оце. Астрономія. Я завжди дуже хотіла мати цей урок, і мені обідно, що він тільки в 11-му. Мені подобаються зорі. І вже зрозуміло, що у нас, напевне, буде новий вчитель або той самий, я не знаю. Ну ж таки, обкладинку я зніму. Бо обкладинки я не люблю. На сторінки в мене поки що жалінь нема. Але стан досить гарний теж. Знову ж таки, тільки зняти обкладинку, бо я обкладинки не люблю і вони через деякий час просто мають дуже поганий стан. Фізика гарний приклад. Математика. Поки що це все мені нічого не дає. Саме обідне, що воно оранжеве, більше не блакитне. Будь ласка, верніть блакитний колір. Стан сторінок теж досить добрий. Мені все подобається, в мене жалінь нема. І тут нічого нема, так що якщо вже щось буде, це буде вже моя проблема, і я з цією проблемою розберусь.
Основна географія. Так. Тут в мене жалінь ніяких немає. Стан сторінок. Стан сторінок досить гарний. У мене жалінь ніяких немає. Все дуже добре. Тільки якщо будуть якісь понівечення, це вже буде моя проблема, і це я зробила. Історія України. 24-й рок випуску, господи. Історії у нас вже нові, я в шоці. І так як книжка досить нова, вона поки що немає ніяких цих з палітуркою. Я згадав слово. І стан сторінок теж досить красивий. Я тільки пройдусь посередині і зітру всі намалювання простим олівцем, які, якщо там хтось щось позначав. Просто щоб мені було легше. Хто там захоче, собі хай позначає, я таке не біологія і екологія. Стандарт. Тут, в принципі, знову ж таки ці кутки. Але це класика, їх намалювати можна. Я не знаю, чи я їх замальовувати буду. А так палітурка, в принципі, в порядку. Стан сторінок теж досить добрий, я ніяких загинань не бачу. Ні, тут теж нічого нема. Знизу не видно, щоб воно щось кудись встромлялося. Всесвітня історія. Що тут робить машина? Хто робив цей дизайн? Мені дуже подобався дизайн історії України. Здається, з 9 класу там книжка дуже гарна. Там було теж щось біле і розсипчасте. Воно виглядало як цей діорит, здається, з Майнкрафту. Мені подобався дизайн. Що це таке? Хто це зробив? Я розумію, що це типу більше сучасні ці. Ну, є шканкот. Машина. Бро. Тут вона ні до чого. Її можна було десь помістити, але і теж 24 рік випуску. Так що палітурка, в принципі, в порядку. І сторінки теж мають бути в порядку. Oh my God. Воно ще не прожало, щоб воно не лізло за цим.
Так, стан сторінок, як видно, теж досить непоганий. Досить. Щі. Чому я щекаю, коли не надо? Англійська. Це у нас профільний рівень. 2019. Тут вже щось бачу. В принципі, я на палітурці нічого такого не бачу. Ну, ці кутки, як завжди, загинаються всередину, їх нічого не зробиш. Вони завжди будуть такі. Дуже багато текстів. Ну, в принципі, класика, але питання тому, як часом будемо нею користуватися. Але ж таки, якщо там будуть якісь понівечення, то знову на мені і на тому, щоб я їх пофіксив. І хімія. Я ненавиджу дизайн того, що перед і зад виглядають майже однаково. Мені подобається, як воно виглядає. Мені не подобається ідея того, що воно виглядає майже однаково з обох сторін. Будь ласка, я хочу бачити, де перед. Палітурка мені нічого не сказати немає, бо все добре. Якщо десь потерто, то воно біле, його не видно. Кутки, ну, класика. Стан сторінок теж добрий. Так що на цей рік книжка була краще, ніж була. Так що такий невеликий огляд, доказ того, що якщо є якісь понівечення, це не на мені. Ті понівечення, які на мені, я пофікшу зразу, постараюсь. Так що так.